В старих енергіях, а саме в епосі риб, це такі були жорсткі енергії, чоловічі енергії, які, в принципі, були направлені на те, щоб виживати. І в особистості сформувалася певна ілюзія, що у цьому світі потрібно всього добиватися, вибивати все, виборювати, і якби все для мене, все для себе. А в ту епоху, в яку ми переводимо, переходимо, там зовсім інші енергії, енергії, якби жіночі енергії, енергії потоку. В тих енергіях старої епохи, в яких ми проживали, саме епосі риб, це були чоловічі енергії, це енергії боротьби, це енергії досягаторства, це енергії, скажімо, вперед, транспарант на шию і вперед досягати, вибивати. І сформувалася певна така система, споживацька система, коли людина хоче для себе. Тобто знайти роботу, заробити гроші, щось дістати, і воно було все направлене для себе. А відповідно, коли я хочу для себе, а хочу брати і не віддавати, це створює дисбаланс. Тому в цих енергіях, в яких ми зараз знаходимося, в ту епоху, в яку ми входимо, важливо задавати собі питання, а що я можу дати іншим? Що я можу зробити для інших? Чим я можу бути корисним для інших? І це не означає, що я зараз маю бігти, роздавати милостиню і так далі. Тому що коли я це роблю, я це множу у своєму світі, тобто я множу нужденних. А як я можу своєю енергією, своїми, своєю енергією створити щось для інших, для того, щоб в моєму полі інші розвивалися, росли і розширялися. Оце, відповідно, є тоді створюється оцей баланс енергії, коли я беру і коли я віддаю. Тому що я, коли я хочу віддавати, і я віддаю, і чим, скажімо, якщо я віддаю менше, я отримую менше. Якщо я віддаю більше, значить я отримую більше. Все, просто існує певний баланс. Коли я десь бачу ціну, і в мене отакі очі великі, дорого, це означає про цю позицію споживача, який не готовий віддавати, який не хоче віддавати, який хоче для себе, який хоче зажати для себе, затримати для себе. І лише тоді, коли ми готові, внутрішньо в нас оця готовність віддавати більше, до нас приходить більше.